Чудові перші дзвіночки для українців в Польщі, да і в принципі для всіх поляків, хто сплачує податки, тому як польська влада вирішила протестувати вперше за дуже багато років зниження податків. Чи скажіть, будь ласка, напишіть одразу в коментарях, коли ви чули, щоб в Польщі хтось взагалі реально не на словах, а в реальних діях робив зниження податків. Не вірите? Так от, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде знижено відрахування на медичне страхування працівників. Тобто ті, хто працюють в Польщі, будуть отримувати трошки більше заробітної плати. Це проект тестовий. І якщо е, якби це буде позитивно впливати на е, малий бізнес, на середній бізнес, якщо це буде позитивно впливати на е, громадян Польщі, так, в якомусь, в якихось реальних цифрах, то я думаю, що вони також будуть працювати над е, зниженням податків і над тим, щоб ці кошти шукати в якихось інших джерелах, а не просто тупо їх підвищувати, як це відбувалося багато, багато років поспіль. Дивіться це відео до кінця, ми зараз про це поговоримо. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і давайте починати, власне. Отже, в дві тисячі двадцять п'ятому році в Польщі зменшать суму відрахувань заробітної плати. Насправді це дуже хороша новина. Це е, якби Дональд Туск, коли разом зі своєю коаліцією йшов до влади, він говорив про це, е, але пройшов вже фактично рік його каденції і жодних там знижень податків не було. Але бачимо, що якраз майже на річницю е, своєї каденції вони вирішили прийняти таке рішення і реальне рішення, а не далі просто говорити. Отже, наступного року внесок на медичне страхування становитиме дев'ять відсотків, але буде він розраховуватись з сімдесяти п'яти відсотків від розміру мінімальної заробітної плати і буде становити триста чотирнадцять злотих дев'яносто шість грош. А е, якби це був старий розрахунок, то було б чотириста дев'ятнадцять злотих дев'яносто чотири гроша. Тобто різниця в мінімальній навіть заробітній платі е, буде становити там трошки більше, ніж сто злотих. З однієї сторони це небагато, з однієї сторони це ніби нічого і не вирішує, але це позитивна тенденція. Знаєте, коли е, всю дорогу підвищують податки і людям, незважаючи на підвищення зарплат, все одно живеться або так само, або ще гірше. А тут бачимо, що трошки вони вирішили змінити підхід і філософію спілкування з, зі своїми громадянами і зі своїми платниками податків і почати їх знижувати там, де вони можуть собі це дозволити, для того, щоб в людей на руках залишалося більше коштів. І якщо це буде позитивно впливати на розвиток, наприклад, малого і середнього бізнесу, буде краще впливати на товарообіг і користування послугами, з яких також буде платитись податок. Якщо це буде дозволяти виводити своїх працівників так, по всій Польщі з тіні і буде якби стимулювати людей працювати легально, то я думаю, Польща і надалі буде знижувати ці податки, якщо цей проєкт досягне успіху. На сайті Центру урядового законодавства було опубліковано проєкт урядових змін щодо розміру внеску на медичне страхування. Згідно з проєктом, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року внесок на медичне страхування буде відраховуватись від сімдесяти п'яти відсотків мінімальної заробітної плати для осіб, які сплачують податки за шкалою оподаткування та єдиним податком, а також осіб, які використовують оподаткування в формі податкової картки. І це насправді буде стосуватись шаленої кількості людей, ми зараз поговоримо. У двадцять п'ятому році розмір мінімальної заробітної плати буде становити чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих. Тож на медичне страхування буде відраховуватись триста чотирнадцять злотих дев'яносто шість грош. Як ми говорили, якби розрахунки велись за чинною схемою, то довелося б сплачувати чотириста дев'ятнадцять злотих дев'яносто чотири гроша. дев'ять відсотків будуть відраховуватись від суми три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять злотих п'ятдесят грош, але чим вища зарплата, тим більше буде сума відрахувань. Це також зрозуміло, бо сімдесят п'ять відсотків від вищої зарплати, звісно, що треба буде сплачувати більше коштів. Також говориться про те, що зміни торкнуться дев'ятсот тридцяти чотирьох тисяч підприємців. Так? Бюджету це обійдеться в мільярд злотих. Є один нюанс, послаблення буде діяти е, лише протягом двадцять п'ятого року і нібито на двадцять шостий рік його мають відмінити, але знову ж таки це такі зміни вносяться і такі пункти вносяться для того, щоб у випадку, якщо проєкт буде невдалим, так, то його можна буде чітко і безболісно відмінити, бо це є закладено на самому початку. І це, до речі, дуже правильний момент, бо якщо ми, наприклад, згадаємо програму п'ятсот плюс, яка зараз називається вісімсот плюс, бо суму було збільшено, якби якийсь подібний пункт було також внесено на самому початку, так, коли цю програму вводили, бо ця програма також, вона не виконала жодної своєї цілі стратегічної, поставленої перед, перед польською владою, так, і перед, взагалі перед цією програмою. І вона мала, вона мала бути покликана збільшити народжуваність в Польщі для того, щоб побороти е, демографічну кризу. Це перше. І по-друге, вона була покликана е, скоротити, скажімо так, різницю в доходах і в рівні життя населення, тобто позбавити Польщу від найбідніших там верств населення. Але, як показує практика дев'яти років цієї програми, ні першу, ні другу ціль вона не досягла. І в загальному її зараз також не можуть відмінити, так, бо люди, хто має дітей, вони якби на ці кошти розраховують. І зараз було б максимально нечесно цю програму відміняти, тим паче, якщо цього жодного разу не було анонсовано. Якби тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році, сказали, що ми от робимо програму п'ятсот плюс, Хочемо її протестувати на рік, потім продовжили ще на рік, потім пролонгували ще на рік, і отак по декілька років її пролонговували, то, можливо б, це якось зараз було б легше цю програму відмінити. Але зараз однозначно ті, хто хоче змінити і відмінити програму вісімсот плюс, і хто прийме таке рішення, той може поставити хрест на своїй політичній кар'єрі, бо люди будуть максимально незадоволені. Це е, правда життя, і тому я розумію, чому в проєкті про зниження податків е, якби оці послаблення також вводять тимчасово, для того, щоб через рік, якщо програма працювати не буде і не буде допомагати економіці розвиватись таким чином, то в цьому випадку вони просто повернуть ці податки і в бюджеті знову ж таки буде більше коштів. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Бо, як на мене, це дуже хороший дзвіночок, і я дуже надіюсь і свято вірю в те, що е, зниження податків в Польщі може принести набагато більше е, і польській економіці, вивести її з, якби, з тієї кризи, в якій вона знаходиться на сьогоднішній день. І при цьому рівень життя всіх, хто в Польщі проживає, працює і так далі, буде також зростати. Цього дуже хотілося б, бо е, на сьогоднішній день, коли рівень життя в Польщі падає, це е, також відображається і на відношенні поляків до українців. Як би це дивно не звучало, але це так є, бо е, якби ця криза, вона насувалась давно, ці підняття податків вони були також давно, е, але потім в найгірший момент ще почалась війна в Україні, і це ще прискорило цю кризу. І якби те саме російське ІПСО, яке поширюється дуже легко по Польщі, вони вби-, починають вбивати полякам в голови інформацію і думку про те, що саме через українців вони стають жити гірше. І звісно, що це буде викликати ксенофобні настрої на території Польщі до українців і так далі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Також, друзі, запрошую вас до свого Telegram-каналу, посилання в описі під цим відео. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!